Колеги, я вас вітаю. Мене звуть Павлов Максим, це Onpage School. І в цьому відео ми з вами поговоримо про типи посилань. Але перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цьому відео та підпишіться на цей канал, якщо ви ще це не зробили. І давайте будемо починати. Які у нас є види посилань? По-перше, це базове посилання в S E O, це посилання з каталогів, сабмітів, директорій, форумів і так далі. Тобто це раніше називалося там подушка безпеки. Зараз, якщо чесно, цю подушку там не треба прям створювати, ніяка вона не подушка вже, але це ті посилання, які ви можете просто отримати на свій сайт, ну, гірше точно не буде, але ви з чогось починаєте, бо потрібно з чогось починати. Що таке зовнішні посилання? У нас є посилання внутрішні, та внутрі свого сайту, і зовнішні, або external link – це посилання, що ведуть з вашого сайту на інший ресурс, тобто це, це зовнішні посилання. Вхідні посилання – це backlinks, це посилання з інших сайтів на ваш ресурс. Тобто нам потрібно отримувати посилання на наш ресурс, тобто backlinks, вхідні, вхідні посилання. Ну, от приклад, да, там стаття Forbes згадала нашу компанію, поставила посилання на наш сайт. І так ми е, можемо зростати. Е, посилання з каталогів з директорій е, – це такий самий простий спосіб отримати посилання, зареєструвати свою компанію, е, сайти каталоги, там є тематичні різноманітні сайти, там, наприклад, там, як Clutch, як е, сайт Jobber, е, як це, якщо ми кажемо про англомовні сайти, якщо під Україну там є просто там сайти компаній, просто напишіть в Гуглі каталог компаній України і зареєструйтесь там. Перших десяти більше не треба, просто щоб ви були присутні. Також можна там зробити сторінку компанії на Work точка U A, там інших сайтах пошуку роботи, і таким чином ми отримали оці от перше посилання. А ще є такий тип посилання Submit, да, тобто це от Submit лінки, це де ми там додаємо нашу інформацію, тобто є якась форма додавання інформації в каталоги, бізнес-огляди, локальні списки і так далі. Тобто у нас ще є такий термін Submit Links, ви його можете побачити на заході. А от приклад таких посилань, це сайт називається Proven Expert, він дуже популярний в Німеччині, це такий от, ну, каталог компаній. Ви робите сторінку, пишете, чим ви займаєтесь, робите опис, і у полі веб-сайт ви ставите посилання на свій веб-сайт. І давайте підемо далі. І Давайте поговоримо про типи посилань за атрибутами. Які у нас є типи посилань. Є у нас dofollow посилання, тобто це посилання, які передають вагу та впливають на S E O. Тобто лінка виглядає так, a href – це у нас посилання і посилання на сайт. І далі у нас є anchor, це може бути просто назва сайта або якийсь ключ. В даному випадку S E O-агентство, це у нас буде anchor, і ми тут вставляємо ключове слово. Йдемо з вами далі, розмовляємо з вами про лінкбілдинг. Якщо ми не розуміємо, там, як це виглядає, ми от на прикладі Seven Proven Expert ми нажимаємо правою кнопкою мишки і нажимаємо «Перевірити». Я використовую браузер Google Chrome. Нажимаємо «Перевірити», і ми бачимо, що у нас є посилання a href, Onpage School і все там. І, а, і title це у нас в даному випадку Anchor, Visit our website. Тобто перейти, перейти на сайт. Це у нас є в даному випадку анкором. Також у нас є nofollow посилання, вони не передають вагу, але можуть приносити трафік. Якщо ми будемо розміщувати посилання там на різноманітних форумах, то, скоріш за все, вони всі будуть а, у нас nofollow, але люди можуть переходити. Там, наприклад, люди питають на форумі, а де там знайти, там, де купити таку-то штуку. Ви пишете, а от на такому-то сайті я купував. Ставите посилання на свій сайт, ви отримаєте і посилання, яке у вас буде, скоріше за все, nofollow, але людина може перейти за цим посиланням. Отак воно виглядає в коді, a href, адреса сайта, і додається у нас тег rel nofollow, читайте більше, це в нас буде вже nofollow на посилання, але воно теж посилання. Де воно використовується? Дуже часто всі коментарі у нас закриті от на сайтах, да, там, типу, напишіть коментар, ви пишете свій коментар і вставляєте посилання на свій сайт. Ну, скоріш за все, він буде nofollow. На форумах, в Вікіпедії, до речі, там е, практично всюди посилання nofollow, але ці посилання теж можуть бути коректні. User Generated Content – це коли ми позначаємо, що посилання, вони розміщені юзером. Да? Тобто ми, наприклад, власник форуму, і ми вказуємо, що ми не посилались на цей ресурс, і в нього є rel U G C, да, тобто User Generated Content. Тобто ми показуємо, що це, цю лінку створив юзер вже. Да? І Google це теж бачить і це теж використовує це в своїх алгоритмах. Анкорні посилання – це там, де у вкладочці, ну, там в розділі текст ми вказуємо анкор, і цей анкор може містити ключове слово. Ну, от, наприклад, там a href, адреса сайту, S E O просування. Це буде в даному випадку анкор. Ці анкори, вони дуже впливають на просування, тобто ми можемо покращити позиції свого сайту, але якщо ми будемо активно їх використовувати, тому ми можемо погіршити, погіршити позиції свого сайту і попасти під алгоритм Гугла. Тому зловживати цим не треба. Ну, от як виглядає от стаття, хтось написав там про мене статтю, я вже не пам'ятаю якийсь ресурс, і дали посилання на мій, на мій безкоштовний курс. І деталі курсу — це у нас якраз анкор. Тобто тут не пройди курс по SEO, да, там, або курс SEO, курс SEO безкоштовно там, і так далі. Тобто такі от ключові слова явні. Да? Тут деталі курсу такий більш, більш лайтовий анкор, і він виглядає більш е, естественно. Е, йдемо далі. Тобто це у нас було про, про анкорні посилання. Є у нас безанкорні посилання. Вони можуть бути брендові, тобто просто назва, назва сайту, це буде брендовий, ну, наприклад, там Onpage, да? Onpage School. А може бути просто адреса сайту без ключових слів, і це у нас буде naked anchor, тобто голий анкор, чистий анкор. Це, ці такі анкори, вони більш безпечні для, для Гугла. Тобто у таких от анкорів у вас має бути більшість на сайті, там по різним, знаєте, там хтось пише сімдесят відсотків, хтось дев'яносто відсотків, хто п'ятдесят на п'ятдесят. Я думаю, що це залежить від ніші. А от таких от анкор, прямих анкорів, як ще кажуть, у вас повинно бути не дуже багато для того, щоб ваш, ваш ресурс не, бути, не був забанений Гуглом. І які на посилання треба старти на, на, при старті запуску проєкту? Бажано, бажано отримувати природні посилання з природними анкорами всіх типів. Да? Тобто, якщо у вас там лінка nofollow, нічого страшного, але якщо ви можете її отримати, якщо вона з релевантного ресурсу, тому чому б ні. А, вот. Бо посилання – це основа S E O просування, і щоб отримувати гарні результати, нам потрібно поєднувати і внутрішню перелінковку, тобто робити внутрішні посилання між своєму сайту, і отримувати природні зворотні посилання з різноманітних типів лінків. На цьому в мене все. Я дякую, що ви подивилися це відео. Якщо у вас будуть запитання, пишіть мені їх в коментарях та поділіться цим відео зі своїми знайомими та друзями. Побачимося в наступних відео. Пока-пока.